Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. Залишайтеся з нами, у нас цікаво.
Да, це я. Самий найгарніший, самий найсмачніший мамкин кабачок. Лежу, наслаждаюсь життям. Ай, хоч би що б я не вчудив, моя кожана мене бавить, кормить, балує, цілує. Боже, не жизнь, а одне наслаждення. Усім би таке життя.
Привітики, всім доброго ранку. Сьогодні ми свій ранок починаємо з
Англійської.
Англійської мови. Так, ми вирішили, що субота, неділя у нас буде англійська мова, а на протязі тижня буде там читання, математика, пишемо диктанти. Вчора у нас не вийшло, бо ми поїхали до міста. Сьогодні Вероніка вже. Ми як? Ми повторюємо матеріал за другий клас. Третій клас ми поки що не чіпаємо, бо вона перейшла у третій клас, повторюємо матеріал за другий клас. Привіт! А що в тебе? Кока-кола? А дай мені попити кока-коли. Не дам я тобі кока-коли. А чого ти не хочеш дати? Тому що це моя. Ну, в мене теж колись буде. Дай мені попити. Ні, не дам. Це моя кока-кола. В тебе ніколи її не буде, тому що вас таких не випускають, вас таких не роблять. Жадіна ти. Ну, а що, дітки, я був не правий? Ну що, він мав випити мою кока-колу і все? Як я точно знаю, що в нього не буде ніколи кока-коли. Та, я жадіна? Чи не жадіна? Веронічка їде на стрижку. Будемо <laughs> стій, будемо обрізати трошки ці косма, бо сил вже нема ні розчесати. Ні, ну та мити легко, бо я її у ванну занурюємо, голову в ванну та миємо. Хочу отут, щоб вона її зробила. Ось так, знаєте, зібрала з боків, тому що цілу голову каскад робити я щось не наважуся. І тут заберемо довжини, десь стільки заберемо довжини. Стільки, стільки.
А що так мало?
Нормально. Перше вона мені не давала взагалі майже стригтися. Я там чуть-чуть кінчики забирала, і то вона контролювала. Тепер їй щось
Ну, хоча б стільки. Ну добре, ось стільки.
в голову їй стрілило. Будемо бачити.
Давай ось стільки.
Добре, стільки я показала.
О, добре.
Тепер їй щось в голову стрілило, і вона каже: мам, давай отак стрижем. Я кажу, ну ні, доню, я так не можу взяти і зразу стільки обрізати. То ти не давала зовсім, то тепер таке волосся отак взяти і обрізати. Доростили до такого.
Отут бока можеш забрати, бо вони вже чуть-чуть цей.
Ось стільки обріжу.
Ні, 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 це вже не переборщу.
Давай хоча б стільки.
Дося, ні, отак стриже.
Та ось стільки.
Га?
Ось стільки. То так мало.
Ну, будемо бачити, коли вона росте, вона намочить, і будемо бачити, скільки забирати, та й заберемо. Так що їдемо на стрижечку. Веронічка так чекала, щоб скорше обстригти. А потім буде старша, вже буде собі, не знаю, яке лише. Ніко, бо я. <laughs> Перший раз стрижка, та? Професійна, професійна. <laughs> Тато каже, я тебе підстрижу. Вероніка каже, ні, ти не маєш досвіду, то треба професіонал стриг. <laughs> Ось така краса.
Ой-ой-ой.
Голову я твою не беру, не гризись. <laughs> Голову твою не беру. Треба було трохи скорше.
Я зараз ще буду стригти.
Тут воно пішло так, як заокруглилося. Тут ти бачиш коротшу довжину, а ззаді у тебе довше. Чекай, напроти вікна нічого не видно. Ану.
Засвічує.
Та. О. Оце така сторона обалденно вийшла. Вона густіша. І це обалденно. Правда?
Мені твій подобається.
Га?
Мені все подобається.
Веронічка тут знімає свої тренди.
Які тренди?
Не тренди?
Не тренди, квадробі.
Аж квадроберство. Але подивіться, подивіться, хто тут. Що то таке, га? Що то, Мікі? Як він так на картон глянув? Як? Каже, а все, я теж квадробер. А каже, чим я не квадробер вам? Я справжній квадробер. Каже, тут от всякі штуки не справжні. Каже, я справжній квадробер вам. <laughs> Так, масочки, які Вероніка зробила.
Зараз ще один.
Вона собі купила ось такий набір для квадроберства. Бачите? Так. Опа, Мікуся так класно.
Ось ще один.
Ну, це мама дала її. Я думала, що я в тебе вже забрала.
Ні.
Мама дала свій ковнір від курточки побавитися замість хвостика, бо вони з подружкою двоє були квадробери і спорили. І я взяла їй дала від курточки своєї. Вона каже, мам, можна я там для маски, для вушок обріжу?
І
Та, я думала, вона має на увазі цей. Я давно їй дала від своєї непотрібної дубльонки. А вона, я забула, що я цей дала їй. А вона від цього обрізала. Я побачила, але вже пізно. Я дозволила, вона запитала, ну що.
Диви. Дивіться, дивіться на це, будь ласка, подивіться.
Та, красота. Оце Веронічка такі має лапи. Ну, все, цьому хвостові, все, він не.
Більше трохи.
<laughs> Та чого ти забрала? Я жартувала, донь.
На. На. Казину.
Ти його перелякала, він вже не хоче.
Казину все, цей хвіст якийсь бесений.
Так, маски, продовжуємо з масками. Тут шкарпетки.
Ось така масочка.
Не по ділу. Ось така масочка Вероніка зробила.
Зараз.
А, до чого я веду? Що їй мало цих куплених, вона ще сама наробила всяких, бачите? Таку і таку.
І ось така.
Угу. Такі має ще рукавички.
Які? От такі.
Оці, я оці показую, так.
Це мої любимі, бо в них дуже зручно.
Тю-тю-тю-тю. Угу.
Бо вони з пальцями. Все, я пішла.
Заходіть на канал, переглядайте там Вероніки тренди і квадроберство, там, де вона отак скаче, та й всякі розпаковочки.
І квадроберство.
А на цьому у нас все. Па-па.
Па-па! Підписуйтесь на мій канал і обов'язково ставте лайки.
Бачите, яка вона червона, як вона напрацювалася. <laughs> Я кажу, все, хватить на сьогодні. Все, па-па.
Па-па!